Всім привіт! Сьогодні розглядаємо, що таке slope-intercept form лінійної функції. І так, це рівняння ось такого вигляду: y дорівнює mx plus b. Дуже знайоме вам зі школи, розбираємось з термінами. M називають slope, або в нас є ще назва gradient, вам може зустрітись таке слово, або ми можемо назвати це ще rate of change, тобто це ж якби швидкість зміни нашої функції. Все це є кутовим коефіцієнтом функції і впливає на що? Якщо ми з вами намалюємо графік нашої функції, то саме slope відповідає за ось цей кут нахилу функції до осі х. Як ми можемо знайти цей slope? Або, знаючи кут, я можу знайти тангенс, тобто tangent цього кута, або, знаючи дві точки на прямій з координатами, наприклад, ікс один, ігрек один і інша з координатами ікс два, ігрек два, знайти slope – це буде різниця y-координат поділити на різницю x-координат цих точок. А далі, що таке b? B – це наш з вами y-intercept, тобто це та точка, в якій наша функція перетинає вісь y. Тобто на нашій картиночці я можу сказати, що мій y-intercept знаходиться ось тут. Що є важливим ще? Дивіться, одразу, якщо в мене буде рівняння, наприклад, y дорівнює п'ять ікс плюс три, то я одразу розумію, що, дивіться, мій slope додатній, це буде означати, що справа наліво моя функція росте. І y-intercept три. Отже, я перетинаю вісь y в точці три. Якщо ж ваш slope m буде від'ємним числом, то ваша функція навпаки буде зліва направо падати. І, наприклад, ось такий варіант е, функції був би можливий, якщо було б у нас рівняння, наприклад, y дорівнює мінус два ікс плюс один. Через те, що я бачу, що slope у нас мінус два, моя функція падає, а y-intercept, це точечка ось тут, дає мені один. Відповідно, коли ви бачите рівняння в такій формі, ви одразу можете витягнути додаткову інформацію з двох чисел, зі slope m і intercept у b.